Вітаємо! Сьогодні ми зануримось у деталі одного, ну, досить незвичайного об'єкта під Києвом.
Доброго дня.
Це багатофункціональний комплекс у Петропавлівській Борщагівці. Ми маємо аналітичний документ щодо його вартості, перспектив.
Так.
Спробуємо, власне, з'ясувати, в чому ж його інвестиційна привабливість.
Одразу скажу, що перше, що, знаєте, кидається в очі, це його унікальність.
Унікальність. У чому саме?
Ну, погодься, не щодня бачиш комплекси, де от поєднані офіси, житлова частина і навіть м- власна зона відпочинку.
Ага.
Там і сауна є, і альтанка, був навіть тенісний корт на даху, плюс доступ до озера поруч.
Справді. Все разом?
Так, така комплектація в одному лоті – це, ну, справді, рідкісний птах на ринку нерухомості.
Так, звучить інтригуюче. Добре, давайте глянемо ближче. Розташування.
Так, розташування ключове.
Всього триста метрів від Київської кільцевої дороги, це ж, виходить, чудова логістика.
Абсолютно. Зручний під'їзд навіть для великих вантажівок, поруч великий торговий центр.
Епіцентр, здається.
Саме так. Але при цьому це все, що така, знаєте, тиха, зелена зона передмістя.
Як це взагалі можливо, одночасно біля кільцевої і тихо?
А ось так вдало м, склалося. І що ще важливо для інвестора, комплекс повністю готовий до використання.
Тобто заходь і працюй.
Власне так. Його ж будували не на продаж, а для себе, для власного бізнесу, там типографія була.
Ага, зрозуміло. Тому всі комунікації підведені і працюють. Є газ, дуже солідна електропотужність, десь шістдесят кіловат. Ого, шістдесят кіловат.
І три фази, що важливо для виробництва чи великого офісу. Плюс автономність, своя свердловина для води, септик.
Тобто новий власник може стартувати, ну, майже одразу.
Буквально наступного дня, так, або здавати в оренду.
Готовий до використання – це чудово. Але ж будівлі я бачу дві тисячі четвертий - дві тисячі сьомий роки.
Так, є такий момент.
Наскільки цей готовий означає сучасний? Чи не треба буде одразу вкладатись, скажімо, в ремонт офісів?
Е, слушне зауваження. Ну, дивіться, певні косметичні оновлення, звісно, можуть знадобитись.
Залежно від орендаря, мабуть.
Саме так, залежно від вимог. Але базова інфраструктура, стіни, дах, комунікації – вони в доброму стані. Важливий момент тут інший – потенціал.
Потенціал для розвитку.
Точно. Ділянка ж чимала, близько двадцяти п'яти соток. І що цікаво, приблизно десять соток з них вільні.
О, десять соток вільної землі під Києвом.
Саме так. Це відкриває двері для добудови, наприклад, додаткових складів, чи цехів, чи...
Навіть житла ще одного.
Ну, теоретично так. Можливо, ще один житловий блок.
Тобто можна одразу отримувати дохід з існуючих площ, це десь тисяча двісті шістдесят квадратів загалом, так?
Так, десь чотириста шістдесят шість офісно-житлових і вісімсот виробничо-складських.
І паралельно планувати розширення. Звучить як досить гнучка стратегія.
Абсолютно. Оця багатофункціональність, власне, і створює можливість для диверсифікації доходів.
Оренда офісів, складів.
Виробництво, можливо, навіть та зона відпочинку може приносити окремий дохід.
Добре, а що по ціні? Аналіз каже п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч доларів за все.
Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч – це виходить приблизно чотириста сімдесят чотири долари за квадратний метр.
І як ця цифра чотириста сімдесят чотири долари за метр виглядає на тлі ринку біля Кільцевої?
А ось тут найцікавіше – це, ну, дуже конкурентна ціна, особливо враховуючи готовність об'єкта.
Справді, ну от подивіться на порівняння в аналітиці. Поруч є новий комплекс, але менший, вісімсот двадцять метрів.
Ага, там ціна вже десь п'ятсот сімдесят дев'ять доларів за метр. Або велика недобудова поруч, тисяча сімсот сорок метрів, там близько чотириста п'ятдесят дев'ять доларів.
Тобто дешевше, але ж не добудова.
Саме так, там потрібні колосальні інвестиції ще, а наш об'єкт готовий.
Зрозуміло.
А якщо глянути на невеликі об'єкти, триста п'ятдесят — чотириста метрів, які часто з житловим комфортом,
То там ціни, мабуть, вищі.
значно вищі, і тисяча, і півтори тисячі доларів за метр може бути. Тобто тут ми отримуємо, по суті, таку оптову ціну за готовий багатофункціональний актив.
З великим потенціалом до того ж.
Так, це така собі, знаєте, ціннісна щільність, багато всього в одному місці за привабливою ціною.
Гаразд, ціна виглядає логічно, але ключове для інвестора – це ж грошовий потік.
Безумовно.
Що аналіз говорить про потенційний дохід від оренди?
Ну, аналітики вважають реалістичними ставки десь чотири-п'ять доларів за квадратний метр на місяць.
Для такого типу нерухомості в цій зоні?
Саме так. Навколо є приклади. Склади йдуть по п'ять доларів, виробничі площі десь три-шість-чотири долари.
І що це дає в річному вимірі?
Якщо порахувати, це може давати орієнтовно шістдесят-сімдесят п'ять тисяч доларів річного доходу.
Так, непогано.
Це означає потенційну окупність інвестицій за, скажімо, вісім-десять років.
А дохідність виходить десять-дванадцять відсотків річних.
Десь так, десять-дванадцять відсотків. Для нерухомості, особливо зараз, це, ну, дуже пристойний показник.
десять-дванадцять відсотків річних плюс потенціал для розширення. Інвестиційно це виглядає справді цікаво.
Погоджуюсь.
А якісь довгострокові перспективи є, крім добудови?
Ну, дивіться, сама близькість до Києва вже гарантує високу ліквідність активу в майбутньому. Це завжди плюс.
Це так.
Плюс завжди є опція модернізації. Можна інвестувати, скажімо, п'ятдесят-сто тисяч доларів.
Наприклад, в оновлення фасадів, інтер'єрів.
Так. І перетворити його на сучасний бізнес-центр класу Б або, можливо, медичну клініку.
Або навіть спортивний комплекс.
А, використавши басейн і сауну, що вже є.
Точно. Теоретично, знаєте, можлива і реконструкція під житло, там котеджі чи апарт-готель.
Але це вже складніше, мабуть.
Це вже потребує окремого, глибшого прорахунку рентабельності, звісно. Але гнучкість – ось ще одна сильна сторона цього об'єкта.
Зрозуміло.
Отже, якщо так підсумувати основні переваги, що випливають з аналізу.
Давайте.
Це, по-перше, унікальне поєднання функцій – робота, житло, відпочинок. По-друге, готова інфраструктура з усіма комунікаціями.
І потужностями, що важливо.
Так. По-третє, значний потенціал для розширення на великій ділянці. По-четверте, дуже конкурентна ціна за квадратний метр.
Порівняно з аналогами, так.
І по-п'яте, висока прогнозована орендна дохідність – ці десять-дванадцять відсотків. Ну і стратегічне розташування біля столиці додає цінності.
Ця стратегічна цінність очевидна. Але от якщо відійти трохи назад, сама ця, ну, нетипова комбінація функцій.
Так.
Вона наштовхує на думку, як таке змішування роботи, життя та відпочинку в межах одного комплексу може змінити наш підхід до організації простору.
Угу. Цікаве питання.
І для бізнесу, і для людей, порівняно з традиційним таким чітким поділом.
Якісь нові моделі використання ви маєте на увазі?
Саме так. І які нові, можливо, гібридні моделі це може породити в майбутньому? Залишимо це питання для роздумів нашим слухачам.